Здоров'я бажаю, шановні підписчики. В попередніх відео ми вам розповідали, що в нас є сонячні панелі. Вже на даний час і змонтували акумулятори. Ось ви їх бачите. Ці акумулятори зроблені вдома. Куплялися віддільно літієві пластини, літієво-іонні. По сім пластин на один акумулятор, тобто виходить шість акумуляторів. Взагалі це на десять кіловат годин. Тобто це безперервної роботи на десять кіловат. Тобто якщо це ми <clears throat> у нас потребляємо, мощність буде один кіловат, то його буде достатньо на десять годин. На десять годин. Вчора ми його встановили до інвертора, тут все в настройках, все настроїли, налаштували, якби все понятно, показано, де заряд, скільки дають сонячні панелі, скільки йде в нас від сіті. Вчора вночі пробував, чи точніше сьогодні вночі пробував от включати брудер наш від сіті, працював на акумуляторах, то все працює, заряд він держить. Ну, поки що багато не скажу, в процесі роботи будемо розповідати, які є у нього нюанси, доліки, недоліки, ніде не гріється. Клеми пробували, наче все нормально. Ну, так, уже будемо на чомусь економити, ну, по крайній мірі, на електроенергії. Так що слідкуйте, будемо показувати все. Ну, дивіться, що можу сказати ще по акумуляторах. Річ достатньо дорога, в тім плані, що вийшло без роботи, так як людина робила, родич, за роботу нічого, ну, все одно треба буде щось дати. Без роботи вийшло до сімдесяти тисяч гривень. Тобто це багато. Якщо я вже порахував, якщо це е, його використовувати е, раціонально, тобто, щоб він віддавав цю мощність, і то виходить, окупаємось його десь на два роки. Вони якби довговічні, ну якось так, ну але ж у нас сьогодні електроенергія тут в промзоні десять гривень, а завтра буде двадцять, то вже він буде окуплятися за рік. Тобто ніхто нічого наперед не знав, бо ми живемо в такій країні, що в нас поки що непонятно, що буде завтра. Так що якось отак. Зараз очікуємо, приїде спеціаліст, він вже сам і холодильщик, і якби по електриці буде встановляти нам терморегулятори на брудер. А, ще, до речі, хотів сказати одну таку річ. Е, заказали курчата, сьогодні повинні були приїхати, дзвонять, не приїдуть, не приїдуть, бо не досталося, якби там по записях все.
Е, начав телефонувати по всіх об'яв-, об'явленнях, всі е, на п'яте вересня. Тобто е, це все виходить як монополія, всі, якийсь один інкубатор їх е, вирощує там інкубаційні. І, і виходить, що все перекупи, все йде через перекупів, так що ніяк раніше не вийде до п'ятого вересня. Шановні підписчики, як бачите, вже брудер готовий. Вже ми повісили шторки є, водичка є, електроенергія є. Осталося завтра ми тільки підключимо терморегулятор, щоб не так часто бігати. І все, ждемо курчата. Ось як бачите, вже ми встановили терморегулятор. Тобто вже в нас висить датчик і лампи включаються по заданій температурі. Ось ми тільки що виставили там діапазон двадцять п'ять двадцять вісім. Зараз вони в нас гріють. Через градус воно должно виключитися у нас. Він у нас є двох, два датчики на ньому. Це якраз нам той, що він підходить, щоб не купляти два контролери. Є такі, що працюють на два датчики. Один датчик ми повісили на перший поверх, другий і на нижній поверх. Ну, от зараз должно, оп, потухло. Значить, температура набралася двадцять вісім градусів. Значить, все працює. А ці включателі ми теж задіяли, ті, що були в нас первопочаткові. Якби тепер вони в нас, ну не дай Бог, зламався чи ще щось, терморегулятор, то можна в ручному режимі. Ось включили перший нижній ярус і верхній ярус. Так що все працює, все, все у нас тут вже надійно. Так що працюємо далі. Ось як бачите, вже в нас акумулятори в дії, працюють вони надійно. Сьогодні вже третій день. Клеми ніде не нагріваються, наче все, все в нормі, все показує, заряд показує. <clears throat> Брудер працює на ньому. Одне, що щоб зекономити електроенергію, треба сеть виключати на ніч, щоб е, йшла вся напруга з акумуляторів. І, а від сонця в день заряджати. Тоді буде, ну, більш економічно правильно. Так що зараз ми поки що підключили один брудер і скважина.
Думаємо ще зробити одну камеру сушильну, тобто для просушки чи м'яса, чи риби. І хочемо зробити її теж чисто на двісті двадцять вольт, щоб була вона, і також мінімально, мінімальної потужності, щоб можна було задіяти цей же акумулятор і сонячні панелі. Так що слідкуйте, це буде цікаво. Будемо будувати камеру е, економічну, щоб ми могли триматися в цей час на ринку.